Перевізників посилено контролюватимуть. Упродовж 3 днів в міських маршрутках працюватимуть рейдові групи від департаменту комунального господарства. Вони перевірятимуть, чи є в автобусах спеціальні кольорові бланки, які дають водію право брати за проїзд 3 гривні 50 копійок. Адже близько 30 підприємців ще не підписали додаткові угоди і такого документу не мають. При цьому окремі з них знайшли власний спосіб підвищити тариф.
Є дехто, що підписав додаткову угоду, а собі цей листочок десь закинув в бардачок або десь забув його приклеїти, ну, відповідно, виникають непорозуміння. Тобто немає значення, якщо ви навіть уклав угоду, а немає такого офіційного повідомлення, де має бути обов'язково підпис начальника відділу транспорту і печатка відділу транспорту, тому що вчора мені принесли 4 такі штуки є. Собі взяли, підписали, підробили підпис начальника відділу транспорту, свою печатку поставили, видрукували собі це десь на принтері, тому що у нас зараз техніка сучасна є, ну і беруть по 3,50.
Перевізники, котрі самовільно виготовили бланк, писатимуть пояснювальні записки. Кожен випадок чиновники розглядатимуть окремо, а всі порушення обіцяють врахувати під час нового конкурсу. Тим часом не всі пасажири зважають на наявність у салоні спеціального бланка. Дехто мовчки платить 3,50, інші таки беруться відстоювати свої права.
Кольорових не бачив, чорні білі були. Були такі думки запитатися, але не знаю, не від мене залежить.
Плачу так, як кажуть. Звертаю увагу, чи є, чи нема. Але я думаю, що від того, що збільшилась ціна, якість не покращилась так аж набагато.
Сьогодні зранку я спиталася, чи є сертифікат. Він відповів, що немає, але він брав 2,75.
Нині у місті працюють над дизайном квитка, який усі водії повинні будуть видавати пасажирам. Нагальним залишається встановлення GPS-навігаторів. Вирішити це питання чиновники сподіваються уже найближчим часом.